Вітаю вас, діти! Сьогодні вся наша Україна відзначає День вишиванки. Це свято ще досить молоде, воно було започатковане в дві тисячі шостому році, але сьогодні, в травневий ясний день, всі українці одягають вишиванки, адже вишиванка – це код нашої нації, традиції наших предків. На сьогоднішньому уроці я хочу познайомити вас з історією виникнення вишиванки. Отож, вишиванка, діти, єднає українців. Вишиванка – це наш генетичний код, генетичний код нашого українського народу. Україно моя, найчарівніший краю, де билини, казки і легенди живуть, линуть щирі пісні із зеленого гаю, і струмочки з джерел відправляються в путь. Тут усе найрідніше, найкраще, пісенне, рушники вишивані й простори ясні, дороге, миле серцю, святкове й буденне, і вишиванка, що в спадок дісталась мені. Я до серця горну оберіг полотняний, бо у ньому минуле і доля моя, прохолодний од вітру, од поля духмяний, в ньому мамине серце і спів солов'я. Вишиванко моя, я з тобою повсюди, у хвилини щасливі і в миті круті. Українцем іду, впізнають мене люди, ну а я славлю мамині руки святі, що з любов'ю сорочку мені вишивали, додавали у неї і світла, і тепла, щиру пісню і думу у виріб вкладали, щоб щаслива в дітей їхня доля була. Не цурайтесь традицій своїх, добрі люди, й оберегів святих, що живуть у віках. Отож в Україні вже кільканадцять років поспіль посвяткують День вишиванки. В цей день усі охочі одягають вишиванки, виходять в них на вулиці, йдуть на роботу, діти йдуть до школи, влаштовуються різноманітні флешмоби.
До вишиванки доторкнусь вустами і чорнобривців аромат вдихну. Знов ваших рук тепло відчую, мамо, сльозу з щоки непрохану змахну. Далеко ви, й водночас ви поряд, у злеті птаха, в шелесті трави. Мене хтось боронить від зла і горя. Якщо це янгол, то напевно ви. І справді, найкращим оберегом завжди в українців вважалася сорочка, яку вишивали турботливі мамині люблячі руки. В Україні День вишиванки прийнято святкувати у третій четвер травня. Отож і сьогодні вся Україна відзначає День вишиванки. Красива вишита українська сорочка з льону з давніх давен вважається символом здоров'я та краси, щасливої долі й родової пам'яті, любові та святковості, оберіг і захист від злого ока і слова. Чим же насамперед є вишиванка для українця? Оберегом, святинею, місточком між поколіннями чи красивим елементом одягу? Давайте разом із вами звернемося до історії вишиванки, основних її етапів, кожен з яких цікавий факт, який, можливо, відомий не всім. Вишивкою, за свідченнями Геродота, свій одяг оздоблювали ще скіфи. Знайдені на Черкащині срібні бляшки з фігурками чоловіків, датовані шостим століттям, при дослідженні показали ідентичність з вишивкою українського народного костюма вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Перші вишиванки відігравали не стільки функцію одягу, як за повір'ями оберігали їх власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі так, щоб малюнок торкався тіла. Для кожного ритуалу була особлива вишиванка. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Першу школу вишивки в Київській Русі було створено ще в одинадцятому столітті, і її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. А ось ви бачите перед собою роботу із першої школи вишивки.
Кожен регіон України має свої особливості вишиванок. Про їх розмаїття може свідчити лише перелік типових узорів Волинського краю: хміль, лопатий хміль, хмелик, виноград, ягідний хміль, хрести гречкою, хрести безконечник, кукурузка, огірочки на дві половинки, кошечки, сокирки, копита, копитка, розбиті хрести, хрести, сливочки, дубове листя, полуничок на дві половинки, полуничок хрещатий тощо. І так у кожній області. Тому можна сказати, що кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками. Вони відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом та візерунками. А на цьому зображенні ви бачите ніби карту українських вишиванок. І бачите, яке різноманіття узорів. Десь переважають більше квіткові узори, десь геометричні, і кожен узор по-своєму унікальний, красивий та неповторний. Як я вже й казала, найбільшими оберегами в українців вважаються вишита маминими руками сорочка. І недаром співається в пісні «Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками». А ще одним оберегом у українців вважають рушник. Він присутній при багатьох обрядах, весіллі, хрестинах тощо. Вишиванку носили і пропагували відомі українці. Ось перед вами перший модник у вишиванці. Я думаю, що кожен із вас впізнав українського відомого письменника Івана Франка. А от першим ведучим, який з'явився у прямому ефірі у вишиванці, став Андрій Шевченко. Вишиванка стала вже брендом України, і тому іноземці, коли приїжджають до України, як сувенір везуть додому вишиванку. Вишиванки в Україні виробляються різними фабриками, а також майстрині вишивають їх вручну. Свято вишиванки було запроваджене не так давно, лише у дві тисячі шостому році, тому багато хто не знає деталей. А починалося все дуже цікаво. Ідею проведення акції Всесвітній день вишиванки запропонувала Леся Воронюк, на той час студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Однокурсники дівчини часто приходили на пари у гарних вишитих сорочках, тож вона й запропонувала вибрати один день та вбратися у національний одяг разом. Спочатку ідею підтримала лише частина студентів, але вже у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році вона набула поширення не лише у Чернівцях, а й в інших містах. А вже дві тисячі десятого року до свята долучилася вся Україна. Ось ви бачите перед собою саме фото засновниці Дня вишиванки Лесі Воронюк. Рекордну кількість людей, одягнутих у вишиванки, було зафіксовано у День Незалежності в дві тисячі одинадцятому році у місті Рівному. На центральному майдані тоді зібралося шість тисяч п'ятсот сімдесят людей у вишиванках. Цю цифру внесено до Книги рекордів України. Отож, діти, ми повинні з вами пам'ятати, що наша українська вишиванка – це перш за все традиції наших предків. І давайте закінчимо наш урок словами Ліни Костенко. Бережи українське, носи вишиванку. Маю надію, діти, що з сьогоднішнього уроку ви дізналися багато цікавого. А щоб підтримати всеукраїнський флешмоб, очікую від вас фото у вишиванці. А на сьогодні поки що я прощаюся з вами. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!